Слава Ісусу Христу! Отець Василь, хочу вашої поради. У мене син злякався сильно собаки, яка на вулиці на нього налетіла. Підкажіть, що молитви можу молитися, чи може стрітинська свічка теж допомагає? Бо дружина і мама кажуть, треба підкурити або віск злити, бо так колись бабуся робила, навіть це пам'ятаю. Я категорично проти цієї магії, бо 12 років тому вже мене путали із цими шаманами, ще трохи сім'я не розвалилася, і ще й, і певно, понині є наслідки навіть цієї хвороби, яка мене мучить. Буду вдячна за пораду, дякую. Дивіться, <clears throat> я собі думаю, будуть питати, чи підкурити, чи ні. <laughs> Дивіться, яка справа. Цей жест, оце підкурення, ще там щось, так? Віск зливати, що вони там роблять, для того, кому це роблять, воно не годіє, чисто на психічному рівні. А наслідки від цього страшні, бо тому що звертаються до шаманства. Тому, як дитина чогось перелякалася, треба грамотного психотерапевта, щоб з ним проговорив оце. Розумієте? Бо тому що оцих всяких шаманств це дуже небезпечно. Воно на одному етапі, якби, перетягує на себе увагу, воно нікуди нічого не дівається. Дитина дивиться, що з нею роблять якісь магічні цікаві речі, які для неї непонятні. Щось підкурюють, я навіть не знаю, як воно робиться. Ну, чув таке, що підкурюють, що стрижуть там, спалюють оту вовну з того пса, потім щось там ще там якісь роблять. Ну, і для дитини це, ну, щось таке робиться непонятне, так? Воно відволікає тимчасово увагу. Коли людська увага відволікається, це дуже добра нагода, коли злий дух може шмигнути до тебе, забігти до хати. Так? Коли ти людські двері, люди відкриті, вони як двері в хаті чуть-чуть привідкриті, так? І диявол не може зайти, коли ти стоїш і дивишся, і коли ти йому не дозволяєш. Але є речі, які відволікають людину. Оце такі всякі магічні оці приколи. Віск зливати, ружу палити, підкурювати дитину, бо напудилася, ще там щось робити, це відволікання уваги. І в цей час дідько шмиг і вже в хаті, вже в твоїй душі. Тому не бавтеся з цими всякими штучками, дрючками, а іменно нормально пропрацюйте це з психотерапевтом, приведіть до священника. Ну, я чому так зразу на психотерапевта, а не на священника? Та годило бися сказати, та приведіть до священника, ти все. Я дуже переживаю, що Ну, дуже важно, знаєте, щоб священник не ускладнив це. Так теж буває. Так теж буває. Священник, який би він не був, так? Він є свячений. Коли єпископ кладе на священника руки, він каже, божественна благодать вся ісполняюча і доповняюча. Тобто всі людські недостатки доповнює Божа благодать. Кожен священник, який би він не був, він є важний. Але люди недосконалі. То, що Божа благодать доповнює, то людська дурість може і зневажити. І якщо ми приведемо дитину, і вона і так перелякана, до священника, який до неї може не так заговорить, або буде не готовий, або буде не в доброму такому стані, він може це питання ще усугубити. І тому я так делікатно кажу, що якщо у вас є священник, якому ви любите, ви його довіряєте, в нього є досвід, священник, який любить з людьми поговорити, до того священника дитину привезти, він з нею поговорить, погладить по голові, і дитина йде додому здорова. Все, навіть нічого не треба робити. А якщо привезти дитину до священника, значить, він почне на ній читати молитви і буде казати: на коліна стань, голову опусти, голову в долину там. І ще там у такій формі <laughs> воно може, ну, отой блок, який буде стояти в тій дитині від такого звертання. Бо я знаю прикладів дуже багато, коли священники дуже себе люблять, дуже себе поважають і до людей відносяться так трошки зверхньо. І ці речі людина відчуває і блокується, так? І ти їй можеш що хоч казати. Можеш її благословити, хрестити, кропити свяченою водою. Якщо вона блокується, вона не приймає нічого. І тому до цих речей треба дуже делікатно підходити. Дуже делікатно. Особливо, коли є отакі психологічні, там, типу як страх. Тут треба дуже делікатно. Я, наприклад, думаю, що для того, щоб дитину, наприклад, вивести з цього саме безпечно, саме простіше, ведіть до священника і скажіть: отче, дитина напудилася, зробіть дитині єлеопомазання. Все. Це кожен священник знає. Він бере требник, бере єлей, читає молитву і тоді без проблем. Але можна, я би просто поговорив.